I need to make my homework. She does a cake for her birthday. Can you make a favor for me? Що не так з реченнями, які ви щойно почули? Вітаю вас на каналі Easy Peasy, і сьогодні ми поговоримо про різницю між такими словами, як make та do. Ми розберемося у значеннях цих слів і також вивчимо сталі вирази з ними, які варто запам'ятати. Також, підписавшись на наш Patreon, ви отримаєте доступ до PDF-файлів з матеріалами до відео і вправами, які допоможуть вам закріпити нову інформацію. Ловіть нову хвилю англійської з Easy Peasy. Різниця між make і do. <laughs> Ну добре. Будеш сидіти? Ну, сиди. Отже, різниця між make і do часто викликає труднощі, адже два слова в українській мові можуть перекладатися як «робити», але в англійській мові ці два слова використовуються у різних контекстах і мають різні значення. Розпочнімо зі слова do. Це універсальне слово в англійській мові, яке має значення «робити» і означає виконання певної дії. Це слово використовується, коли ми говоримо про загальні дії, обов'язки, роботу, повторювані процеси або зусилля. Наприклад, What did you do last night? Що ти робив вчора ввечері? Is there anything I can do to help? Що я можу зробити, щоб допомогти? I do my homework every evening. Я виконую домашнє завдання кожного вечора. Або I want to do a course in literature. Я хочу пройти курс з літератури. I want to do a course in literature. А зараз ми вивчимо декілька словосполучень, в яких завжди використовується do. Do homework – робити домашнє завдання. Do the dishes – мити посуд. Do the shopping – робити покупки. Do the cleaning – прибирати. Do a course – проходити курс. Do a task – виконувати завдання. Do business – вести бізнес. Наведу вам декілька прикладів. I do the shopping on Saturdays. Я роблю покупки по суботах. I do sport twice a week. Я займаюся спортом двічі на тиждень. I have to do this task. Мені потрібно зробити це завдання. А зараз маленька перерва на оголошення. Ми дуже хочемо вас попросити підтримати збір нашої хорошої подруги Насті, яка раніше знімала та монтувала для нас відео. Кошти зі збору будуть спрямовані на придбання техніки для нічного бачення та зв'язку. Зараз на відео ви бачите QR-код, за яким ви можете зробити донат. Також посилання на банку і на опис збору я залишу в описі під відео.
Будь-яка сума буде важливою. Переходимо до слова make. Це слово буде використовуватися тоді, коли ми говоримо про щось, що ми робимо руками, майструємо, конструюємо, будуємо і маємо певний результат. Наприклад, I'll make a cake for you. Я спечу для тебе торт. І ще один приклад. They made the house in 3 months. Вони збудували будинок за 3 місяці. Розгляньмо наступні словосполучення зі словом make. Make food – готувати їжу. Make a mistake – зробити помилку. Make a decision – ухвалити рішення. Make a list – скласти список. Make a mess – влаштувати безлад. Make a difference – змінити щось на краще. Make a bed – застелити ліжко. Make a bed. Розгляньмо декілька прикладів. I make my bed every morning. Я застеляю своє ліжко кожного ранку. I think I've made a mistake. Я думаю, що зробила помилку. I make a list every time I go shopping. Коли я йду в магазин, я складаю список. Отже, підсумуємо, якщо мова йде про процес або зусилля, тоді нам потрібно використовувати дієслово do. А якщо є конкретний результат, тоді потрібно використовувати make. Наприклад, I'll make food if you do the dishes. Я приготую їжу, якщо ти помиєш посуд. А зараз напишіть, будь ласка, у коментарях два речення, використовуючи словосполучення з do та make. А ще більше словосполучень з цими дієсловами буде у PDF-файлі до цього відео. PDF-файл ви можете отримати, підписавшись на наш Patreon. Також не забувайте підписуватися, будь ласка, на наш канал, ставити лайки, поширювати наші відео. Будь-яка ваша активність надзвичайно важлива для нас. See you!